Шановні митці, вітаємо вас в нашому будинку «Слово». Ми так довго цього чекали, і нарешті ми тут зібрались. Поети, письменники, літератори, акторки, актриси, актори і я, режисер Лесь Курбас. Давайте відсвяткуємо це! Микола Хвильовий, мені здається, ви хотіли щось сказати.
На мові нашій дня печать. Вона як сяйво серед ночі. Її не можна забувати. Вона душі твоєї очі. Єднає з піснею в гаю, вона з життям тебе. Любовно. Коли ж забудеш рідну мову, загубиш душу ти свою. Коли, йдучи з труда дороги, слова не ті вкладеш в уста, немов піджак з плеча чужого, для тебе мова буде та. Немов чужого саду віти, тієї мови пишний цвіт, не зможеш нею ти творити, знання засвоювати як слід. Нічним зів'янеш синьогубцем, на мові нашій дня печать. Національним самогубцем невже ти, брате, хочеш стать? Невже забудеш слово мати, ту, що дала тобі життя, і підеш, наче тінь крилата, блукати в тьмі, без вороття? У небуття підеш, в нікуди, сліпим до сонячних висот. Невже народ мій мову губить? Ні, не вірю я, це не народ. Так, окремі люди, їм не знати сили в їх творчості висот. І хай людей таких багато, але нас більше. Ми народ. Я вірю в тебе, моя мати, мій Бог, що дивиться з висот. В народів інших старцювати повік не буде мій народ.
Ні, ні, наша мова не загине, її не знищать сили злі. Ти власним світом, Україна, сіяти будеш на землі.
Володимир Кічура, це актуально, до речі, зараз. Наталія Ужвій, акторка театру «Березіль», дружина Михайла Семенка, який сьогодні, на жаль, не прийшов.
Я жду, я жду, коли надійде хвиля і мою душу підхопить бурун. Я не люблю, коли поруч мила, я під моїми ногами ґрунт. Моє серце мріє, моє серце мріє невідомих квітів. Моє серце шукає у болях страждань. Я не сам, я не сам на світі. Моя буря у фарбах світань. Я любуюсь безсюжетністю хвилі, сила мій беззаветний. Мій світ в тонкій мініатюрі. Я без зразковості поет.
Варвара Маслюченко, акторка театру та кіно, дружина Остапа Вишні. Микола Хвильовий, може, ви мені підіграєте щось? Іду я стежкою дзвінкою, так вільно й молодо мені. І Марс горить переді мною в неперевершній вишині. Над долиною голубою віків гармонії звучать. І наче крила за спиною в просторах світових шумлять. Я хочу піснею ясною прославить радість на землі, щоб юні повною луною вона цвіла у дні вдалі. Повітря медом лине в груди, і грає зорями блакить, і грає зорями блакить, і грає зорями блакить, і грає зорями блакить. То хто ж сказав, що я не буду з тобою Пісня в світі жить.
Михайль Семенко. В екстазі чарівнім я голос свій знайду, голос борця, і з прапором своїм у люди з ним піду. Співати буду я й кричать, поки впаду, натхнений без кінця. І пройде люд по мні шість сотень ніби штук. Без голови лежати буду там, без руху і без мук. Не підніму я більш в благаннях лютих рук, бо не впадете ви. І так минуть віки, аж поки сонце стане і зникне світ. Тоді струшу я прах, усе навкруг розтане. Я підіймусь тоді, бо знову світ настане. То буде мій привіт.
Браво! Браво! А тепер вважаю за потрібне розповісти поезію Майка Йогансена. Ах, життя моє дороге! Хто мені дав тебе? Тепле й сильне. Бігти берегом, бігти геть, бігти холодною вогкою рівню. Занести руку за хмар, занести за небесну спину. Розмах, в удар, тіло, голову, руку вкинути. Ах, життя моє, кругле, як шар, тепле й палюче, як любов. Падай, злітай, смійся, плач, цілуй дужче, знов і знов, до кінця цілуй, до зубів, до холодного цілуй поту. Так ніхто тебе не любив, не пив слину з крепкого рота. Ах, життя моє, кругле, як м'яч, ти з яких зірвала шкір. Души мене, кров'ю моєю пияч. Так ніхто тебе не любив.
Марія Сосюра. Мій чоловік сьогодні захворів, але я прочитаю вам один із моїх найулюбленіших віршів. Безумство бурі світової відгуркотіло вже давно. Ти знов стоїш переді мною, в поему просишся, Махно. Ти просиш, Зір твій наче жало. Поему написать нову, бо перша я давно пропала в сумних архівах ГПУ. Така була судьба поета. Махно, я зовсім їй не рад, я проти тебе йшов в багнети, в броні за Єлисаветград. Тепер не знаю, як ти, де ти. Душа моя горить в вогні. Я проти тебе йшов в багнети ще в далекі юні дні. Як не порвав я серця струни, не я. Їх ворог люто рвав, а ти, йшовши до комуни, от кулі братньої упав. Холодні стіни каземата, і смерті стогін, сталі спів, то з пістолетом руку брата на тебе ворог злий завів. Така судьба твоя проклята.
Поети, що проживали в цьому будинку, були розстріляні в таборі Сандармох в Республіці Карелія 1937 року. Серед них режисер театру Лесь Курбас, драматург Микола Куліш, поети Михайл Семенко, Майк Йогансен та ще 1111 поетів та інтелігентів загинуло. Цей період в історії та літературі назвали «Розстріляне відродження».
І шумлять, я слухаю, хмарки біжать, милуюся, милуюся, дивуюся, чого душі моїй так весело. Геть дзвін гуде іздалеку, думки пряде над нивами, над нивами приливами, купаючи мене, мов ластівку. Я йду, йду, зворушений, чогось все жду, співаючи, співаючи, кохаючи, під тихий шепіт трав, голублячи. Щось мріє гай над річкою, ген неба край, як золото, мов золото поколото, Горить, тремтить ріка, як музика.
Доки тебе стереже твоя спрага, доки тебе тримається віра.
Сонце рухається з обережністю птаха, і час підбирається з точністю звіра.
Вітчизни пізня вокзальна облава, теплі руки й грудневі дороги.
Країна болить, як перебита лапа щеняти, що виривається з нічної облоги. Виривайся, виривайся з ночі й туману, вигризай зневіру та безнадію.
Я потім лікуватиму твою рану, наскільки встигну, наскільки зумію.
Я потім зрозумію, потім побачу, коли слідом за тобою вирвусь.
Всю цю твою безпритульність псячу.
Всю цю твою дитячу вірність, лишай ні з ким їхню підлу варту.
Оминай розставлені вміло пастки.
Варто битись і підводитись варто.
Якщо по тому й доведеться впасти.
Зірки мають виснути над тобою.
Або розриватись, як ручні гранати.
Серце має заливатися кров'ю.
І переганяти її переганяти.
Кості мають міцно зростатись.
Шрами повинні додавати злость.
Щось із тобою повинно статись.
Щось сталося вже і триває й досі.
Доки ти всім цим живеш і мариш.
Доки вихоплюєш, доки полюєш,
Доки ти все це в собі тримаєш.
доки ненавидиш.
Доки любиш.
Дівчата! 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 Учіться триматись за порожнечу, казала бабця і курила одна за одною сигарети. Бабця нагадувала упиря чи іншу яку нечисть. Бабця була офіційно Галею, всі називали її Гретою. Вона колись працювала канатоходкою в цирку. Вона поводилась так, ніби на неї завжди світили софіти. Триматися за ніщо, за дулю з маком, за бубликову дірку, казала бабця. Цього я навчилася в цирку країні софітів. Триматися за порожнечу, намацуючи з тобою опору, болючу і таку тонку, що її ніхто не бачить. Порожнеча, дівчата, це те, що залишиться з тобою, коли решта світу згорить к чертям собачим.
Бабця видмухувала струмінь задушливого диму. Її губи були намальовані яскраво червоною помадою. Її три онучки були маленькими, сильними і худими, якраз такими, щоб ходити під куполом по канату. І зараз дівчата тримаються, тримаються, аж пальці зводить судомою, тримаються, поки їхнє життя випалює ворог за порожнечу, що лишилося від рідного міста і дому, намацуючи стопою тонку й болючу опору.
Саша тихий п'яниця, езотерик, поет. Ціле літо просидів у місті. Коли почались обстріли, здивувався, став дивитись новини, потім кинув. Ходить містом, не вимикаючи плеєр, слухає різних динозаврів, натикається на спалені машини, на розірвані тіла. Нам залишиться від цілої історії, від світу, в якому ми жили, слова та музика кількох геніальних чоловіків, що марно намагались нас усіх застерегти, намагалися щось пояснити, але нічого не пояснили, нікого не врятували! Лежать на цвинтарях, та з їх геніальних грудних кліток ростуть квіти й трави. Більше не лишиться нічого, окрім музики, окрім співу, окрім голосу, що примушує любити. Ти можеш обрати ніколи не перемикати цю музику, слухати космос, заплющити очі, думати про китів в нічному океані, більше нічого не бачити, більше нічого не відчувати, більше нічого не чути, вибачаюсь, окрім запаху, звичайно, окрім трупного запаху.
Багато принцеси, царевбивці, танцівниці, і ще п'яниці, яким щодня прилітало по пиці, і ще ліхварі, перекупи і урвище. Ніхто з них не хотів жити над урвищем. Казали навіть переконані самогубці, підходили до урвища і розгублювалися. А міська влада кидала урвищу в пащу тих, хто помер від чуми, і потопельників, і тих, кого стратили вічі, за богохульство, і вішальників, але урвище тільки більшало і більшало. Хтось мав жити біля нього, аби стримувати його апетити, аби не пускати його до міста, хоча б спробувати не пустити. І знайшлась одна така міська божевільна. Назвемо її Валя. Вона сказала: окей, я буду жити над проваллям, не таке воно вже й страшне, якщо придивитися. І всі зраділи, що десь дінеться ця вдовиця. Над урвищем валить дим, над ним день догорає, Валя вселяється в занедбану хату з краю. Чує десь на горі гніздить птаха. Думає, тепер головне не поїхати дахом. Але ж чи то вперше роблю я дурощі? Валя сідає на край і звішує ноги над урвищем. І раптом чує: ти геть нарвана чи пропаща? Чого сунеш ноги мені у пащу? Іди звідси, жінко, не треба в мене вдивлятись. До мене падали люди, вірблюди, телята, усе, що наближається, буде з'їдено і перетравлено. Валя ходить по краю, збирає пахучі трави і мовить тихо, немов сіє борошно крізь сито. Я вкину до тебе пісню свою, з'їси? Так і живуть. Урвище вечорами вищить і гавкає, Валя сідає на край, дістає цигарку, забула, вона ж курить іще, і виспівує усе життя своє урвище. Птаха із даху приспівує і підсвистує. Небо над ними зморене і розхристане, і навіть урвище трохи стихає і підмугикує. А потім Валя заходиться сміхом, довгим таким до гикавки. Птаха стихає, нічі, наче налякана. І Валя думає: боже, яка це ідилія лежати отак над урвищем поміж бадиллям. Немов випала з світу цього в якесь позачасся. Де закінчується урвище, а де, зрештою, я починаюся? І Валя лежала отак до самих світанкових сутінків. І здавалося б, вона бачила саму суть, сам сенс життя, заглядала в саме осердя. А потім настав початок серпня. Саме тоді до Валі прийшли містяни. Вони сказали: Валя, ти це не стягнеш. Урвище більшає. Тріщини, воно вже біля міста. Ми викликали урвище борця, спеціаліста, і пішли собі. Урвище верещало. Валю, співай! Заговорюй мене, як рану на шкірі, в надії співати легко. Ти співай у зневірі!
Серпень краще переживати на видиху. В серпні усе непохитне можна розхитувати. Валя мовчала. Днями сиділа на призьбі, зовсім спустошена, оніміла і виспівана. Пісня її неначе сухе стебло шкребло й кололо. Валя мовчала. Вона втратила голос. Вона перестала їсти, заплітати коси і раптом подумала: окей, окей, я маю останній козир. Вона підійшла до урвища і прошепотіла губами пожерхливими: "Ось я. Бери мене в жертву, можеш мене пожувати і жерти, тільки відійди від міста, не чіпай моє місто, не будь йому жахом, не будь йому згубою". Урвище зареготало, завило, загупало. Нарешті, Валя, нарешті ти заспівала свою баладу. Падай тепер на дно, мов підстрілена птаха, падай. І Валя зробила крок. І розчинилась в падінні, мимо летіли зорі, мимо летіли тіні. Повітря стало таке густе, не вдихнути, не видихнути. І Валю перемелювало, захитувало і нудило. І коли вже здавалося, вона таки конає, Валя прокинулася в хаті з краю. Вона вийшла на двір, і в неї неначе звело всі внутрішні. Не було більше урвища. Не було більше урвища, неначе хто зашив дирку на простирадлі. Валя сиділа в траві і питалася: я ж щаслива? Я ж рада? А потім пішла збирати свої манатки. Поїду до Риму, до Відня, в Монако. Працюватиму прибиральницею в зоопарку. Я житиму з хіпі. І усім буде плювати на мої чесноти і хиби, і в місто моє більше я ні ногою. Валя пішла світ за очі. Урвище в її серці гоїлося.